Топ три найдивовижніші тварини, яких знищило людство. Номер один. Додо. Цей нелітаючий птах, ендемік острова Маврикій, був знищений менше ніж за сто років після відкриття острова європейцями у тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році. Додо не мав природних ворогів і не боявся людей. Його вимирання спричинили надмірне полювання та завезення хижаків, щурів, свиней, мавп, які знищували гнізда з яйцями. Вважається, що останній додо зник близько тисяча шістсот вісімдесят першого року. Номер два. Морська корова Стеллера. Гігантський травоїдний морський ссавець, родич ламантинів і дюгонів. Був відкритий у тисяча сімсот сорок першому році поблизу Командорських островів експедицією натураліста Георга Стеллера. Важив до десяти тонн і сягав дев'яти метрів у довжину. Через надмірне полювання з боку мисливців за жиром та м'ясом був повністю винищений до тисяча сімсот шістдесят восьмого року, менш ніж за тридцять років після відкриття. Номер три. Безкрилий гагар. Це був великий, нелітаючий морський птах, який жив у Північній Атлантиці, біля берегів Канади, Ісландії, Гренландії. Люди масово полювали на нього через м'ясо, жир і пух, а також збирали яйця. Останніх птахів убили на острові Елді, Ісландія, у тисяча вісімсот сорок четвертому році.